І так, я знову в ефірі. Всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Річарда Голловея «Коротка історія релігії». Бажаю всім приємного прослуховування. Розділ четвертий, один, який став багатьма. Уявіть, що у ваше містечко приїде популярна письменниця, щоб зустрітися із читачами і розповісти про свою роботу. Ви поспішаєте в книгарню, де вона має виступати і читати уривки з найновішого роману, усі персонажі вам добре відомі. А от пригоди з ними відбуваються нові й неочікувані. Ви піднімаєте руку і запитуєте, звідки беруться всі ці герої, невже вони реальні й десь живуть? Авторка сміється у відповідь. Ні, це лише плід моєї уяви, пояснює вона, герої вигадані, з'явилися з її голови. Тож вона може робити з ними все, що тільки забажає, а коли ви повертатиметеся додому, вас вразить несподівана думка, а може ви теж нереальні, хтось придумав вас і поселив у вигаданий сюжет, так ніби герой у книжці зрозумів, що не живе власним життям, а є лише плодом чиєїсь уяви. Саме така думка прийшла откровенні мудрецям Індії, вони самі нереальні. Єдине, що існує по-справжньому, універсальна душа або дух, який вони назвали Брахманом. Брахман може проявлятися, писати себе в різних формах, усе навколо, що так нагадує реальність, насправді лише прояв Брахмана в різних масках і формах, як сказано в Упанішадах. Він захований в усіх істотах, єдиний в усіх істотах, спостерігає за всім творивом, перебуває в усіх істотах, свідок той, хто усвідомлює єдиний, і були вони в Брахмані, а Брахман був у них. Одна з історія з Упанішад дуже добре пояснює цю єдність ідентичностей в знаменитому вислові. Батько каже синові, і ця тонка сутність – основа всього світу, його душа – то реальність, і ти єдиний з тим Шветакету.
Люди можуть вважати, що існують самі по собі окремо, але це не більше, ніж ілюзія. Усі вони лише персонажі, які знов і знов з'являються в нескінченній історії Брахмана. Їхні ролі в наступній серії розписані за законом карми. Та ролі розписано не тільки для окремих людей, розподіл суспільства на класи в Індії, вони називаються кастами, теж прописано в божественному сценарії. Одразу коли людська душа перероджувалася, вона опинялася в одній з цих груп і мусила прожити в ній своє життя до кінця, аж до смерті і реінкарнації. Кожна каста мала визначений колір, і тут варто згадати про завойовників аріїв, які принесли в долину Інду свою мову і релігію, мали світлу шкіру і зверхньо дивилися на темніші раси, з якими стикалися на нових землях. Ймовірно, розподіл на касти існував в Індії ще до появи арійців, але останні укріпили його за допомогою авторитету вищої реальності, а походження цього розподілу описувалося у священних книгах. Брахман довірив створення світу богові творцю, якого звали, не заплутатися, Брахма. Брахма створив першого чоловіка, його звали Ману, і першу жінку Шатарупу. Вони стали прародичами цілого людства, але люди від початку не були рівними, існував поділ на чотири касти. Найважливіша виникла найпершою, менш важлива другою і так далі. До найпершої належали брахмани, жерці й вчителі, до другої кшатрії, царі, знаті, воїни. Далі йшли вайші, торговці, купці і ремісники, а на найнижчому ступені опинилися шудри, слуги й селяни. Брахмани були світлі, кшатрії руді, вайшії жовті, а шудри чорні. Існував ще один клас, найнижчий, який чистив вигрібні ями і виконував всіляку брудну роботу. Його представників назвали недоторканними, і навіть їхня тінь забруднювала те, на що падала. Система поділу була жорсткою і непохитною, але для індуїстів, які вірили в карму і сансару, усе здавалося не таким безнадійним. Мандруючи крізь життя, визначене кармою, людина завжди могла сподіватися, що гідні вчинки допоможуть їй наступного разу переродитися в кращій позиції. Та Брахман проявився не тільки в світі з його кастами, поділами і різноманітними формами життя, він також створив богів, мільйони божеств, у них один без форми набув багатьох різних форм, але не варто поспішно називати індуїзм з його численними богами політеїстичною релігією, тобто такою, для якої характерна віра в багатьох божеств. Вона якоюсь мірою монотеїстична, адже всі ці боги є вираженням Тобто ж виходить аспектами одного Бога. Хоч ідея одного Бога не зовсім правильна в цьому разі, індуїсти вірять, що за всіма минущими і примарними персонажами, які пролітають крізь життя, зокрема й богами, є одна вища реальність, оте одне, як називають його Упанішади. Для такого типу вірування є спеціальний термін монізм, тобто віра в одну річ, а не в одного Бога. Оскільки людському розуму не завжди легко вмістити таку непросту ідею, індуїсти почали створювати зображення своїх численних богів як символу того одного, щоб на них можна було дивитися і на них зосереджуватися. Не забуваймо, символ – це предмет, який виражає ці велику ідею, пов'язує нас із нею. В індуїзмі є тисячі богів, тисячі їхніх зображень, тож віряни можуть вибирати, на кому зосереджувати думки під час поклоніння, адже всі боги нагадують про одного, для якого постало все живе. Якщо хочете побачити, який вигляд мають індуїстські боги, найкраще пошукати їх у храмі. Зазирнімо найближчий, піднімемося сходами на ганок, знімемо взуття й босоніж зайдімо у храм, перейдімо через центральну залу і в дальньому кінці на ще одному підвищенні ми побачимо святилище бога чи богів, які тут живуть. У великих індійських храмах може жити дуже багато богів, в нашому скромнішому храмі їх тільки троє, але всі дуже популярні і важливі. Ось статуя чоловіка, який танцює. У нього три ока й чотири руки, з його голови витікає найбільша річка в Індії Ганг, а ось велика фігура людини з кругленьким пустем і головою слона, та найбентежніша знахідка зображення жінки з надзвичайно довгим висолопленим язиком, в неї чотири руки, в одній вона тримає меча, а в іншій відсічену голову, з якої крапає кров. Фігура триокого й чотирирукого чоловіка, який танцює, це зображення Шиви-руйнівника. Бог із головою слона Ганеша – один із Шивиних синів від богині Парваті, а чотирирука жінка з відсіченою головою Калі – ще одна дружина Шиви. У Ганеші голова слона, бо одного дня батько не впізнав його і відрубав йому голову, а коли зрозумів свою помилку, то пообіцяв То пообіцяв пришити синові голову першої істоти, яку зустріне. Це виявився слон Ганеша, який годиться богові, який встряв у неприємну історію, здобув неабияку популярність та став близьким до людей і допомагає їм долати життєві труднощі. Історія Калі не така радісна, індуїстські боги вміють набувати різних подоб, і Калі – одна з багатьох форм матері богині, жіночого втілення Бога. В одній із битв проти зла Калі так захопилася прагненням до руйнування, що почала нищити все на своєму шляху. Щоб її зупинити, Шива кинувся їй у ноги. Вражена його вчинком, Калі висолопила від здивування язик. Ганеша й Калі – колоритні фігури, але Шива важливіший за них, він найвидатніший серед тріади верховних божеств індуїстського пантеону. Інші два – Брахма, творець, про якого ми вже згадували, і Вішну захисник. Щоб розуміти роль трьох головних богів в індуїзмі, треба усвідомити, як індуїсти уявляють нас. У західній традиції час нагадує стрілу, спрямовану в якусь ціль, тож найкраще зображення для нього – пряма лінія. Натомість індійська традиція вважає, що час обертається як колесо, тому найкращим зображенням для нього буде коло. Як карма проводить людей від циклу до циклу переродження, так і Всесвіт крутиться за тим самим законом. Коли настане кінець нинішнього циклу, світ перебуватиме у стані порожнечі, аж поки оте одне знову закрутить колесо часу, а Брахма приведе до існування новий всесвіт. Після того Брахма відпочиватиме аж до нового оберту колеса, а тим часом до роботи візьметься Вішну. Цього бога зазвичай зображують із жезлом у правій руці. Це знак його влади. Вішну з любов'ю плекає світ, як батько з усіх сил старається берегти його від бід. Вішну дбає і заспокоює, він навіть трохи нудний. А от Шива не дасть занудьгувати, він представляє войовничий бік людської натури, це термінатор, який руйнує те, що почав Брахма і береже Вішну. Найвидовищніший виступ Шиви – танець смерті, коли він скидає час і цілий світ назад у забуття, аж поки колесо не закрутиться знову. Коли віддані індуїсти споглядають зображення богів, розмірковують про їхнє символічне значення, вони згадують про обертання великого колеса часу, яке тягне їх із собою з одного життя в інше. На сцені, що ні на мить не спиняє свого кругового руху, всі люди з'являються і зникають, приходять на неї і з неї сходять, грають і відкланюються. Чудовий спектакль, але трохи втомливий і одноманітний.
Чи є спосіб зійти зі сцени, знайти спочинок, чи є кінець постійним проявам і зникненням у сансарі? Є вчення, які можуть допомогти душі зійти зі сцени часу, що невпинно обертається, але щоб їх зрозуміти, треба пам'ятати про прикрі передумови існування людини. Вона нереальна, але застрягла в ілюзії про власну справжність, порятунок у тому, щоб досягти звільнення від цієї ілюзії і дозволити особистості повністю зникнути. Для простоти розділимо вчення, що наближають звільнення, на дві групи духовних практик: зовнішній шлях і внутрішній шлях, шлях зосередження на чомусь і шлях зосередження на нічому. Вірні, які обирають іти зовнішнім шляхом, який також називають шляхом любовної відданості, використовують образ або зображення якогось бога, щоб вступити в зв'язок з одним без форми. Індуїсти приносять своєму богові подарунки в храм і оточують його любовною турботою, виконуючи ритуали, вони виходять за межі самих себе і наближаються до одного. Це допомагає забути про свою особистість і поступово звільнитися з лабетів людської природи, що поневолює нас в ілюзії, але це повільний процес, який може забрати багато життів, перш ніж вдасться остаточно звільнитися від колеса з його постійним поверненням. Інша дорога до спасіння передбачає протилежний підхід. Він не потребує зображень для наближення до того, що лежить поза межами видимого, і ідучи цим шляхом, вірні намагаються очистити себе від ілюзій про існування особистості. Це досягається практикою медитації, навчаючись сидіти без руху і не зважати на тілесний дискомфорт і думки, що відволікають розум, вірні намагаються очистити себе від ілюзії окремої особистості і досягти єднання з реальним, але й медитація не швидкий шлях, відчуття єдності, яку вона дає, тимчасово, адже порожній розум швидко знову набирається знайомих прагнень і тривог, що відволікають, ось чому в пошуках постійного самозабуття та єднання з єдиним деякі люди розривають усі земні зв'язки і стають мандрівними жебраками, які живуть у стані повного самозречення. Вони притулюють потреби тіла, що прив'язують їх до цього життя, намагаючись розчинитися в одному, який тільки і є реальністю. Індуїзм обіцяє повне звільнення від колеса часу, але думка про те, скільки життів доведеться витратити на шлях до цього спасіння, вражає і засмучує. Ну, те, що я казав на попередньому стрімі, тобто, що, ну, тобто, скільки треба страждати, щоб від цього звільнитися, ну, тобто, ну, як це? Тобто, це що, кожне нове життя — це страждання, і нічого нема, крім страждання, і тільки колись, незрозуміло коли, можна буде звільнитися від усього і цей.
Зараз, як то воно називається, і досягнути мокші. Так от, близько 500 року до нашої ери деякі люди замислилися, чи немає швидшого способу досягти цього жаданого звільнення. Відповідь на це запитання дав один із найпривабливіших геніїв історії релігії, про якого ми говоритимемо в наступних розділах. Його звали Сіддхартха Гаутама, і він був царевичем, але нині більшість людей називають його Буддою. Про буддизм ми поговоримо, почитаємо на наступному стрімі, але поки що дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.